На дворі туман. А я не могла зрозуміти, чому в мене так голова болить від самого ранку, як прокинулася. Такий головний біль. А ось він туман. На камеру не дуже видно, але там трохи далі би показати. Там за деревами густий-густий висить туман. Такий ранок сьогодні. Осінь.
Нарешті, друзі, трошечки вгамувалася наша погода. Вчора на вечір прилетів до нас отой страшний буревій з Польщі, про який я розповідала днями в якихось попередніх своїх відео. Зараз трошечки розпогоджується, дещо показується трішки сонечко, досить прохолодно. Зранку я замерзла взагалі, сюди виходила. Ну, зараз сімнадцять градусів. А я взагалі не знаю тако, як, ну, такі круті і дуже різкі перепади від тридцяти п'яти, потім до десяти-дванадцяти градусів, яка це, ну, серцево-судинна система, чи я витримує, моя не дуже, я скажу, це м'яко кажучи. Я не знаю таких перепадів. Я коли жила вдома в себе на півдні, то я такого не бачила взагалі ніколи, щоб отако тридцять п'ять сорок, а потім десять дванадцять. Ну, це просто як таке витримувати, я не дуже розумію. Ну, але то таке. Ну і, власне, через те, що в нас декілька днів отако здебільшого темно, показується сонечко, звісно, але переважно похмуро. І отут на балкончику досить темно. Через це я переставила трошечки свої рослини, отако підняла доверху, до світла. Власне, ось цей хрестовничок, бачите, я так дивлюся, на ньому дуже багато оцих білих листочків, і я чомусь так от інтуїтивно собі вважаю, що це йому бракує світла. Не знаю, можливо, я не права, але ну, поставила я його сюди, трошки вище, щоб йому було більше світла. Нехай постоїть тут. Так само ось цей аїхризончик. До речі, друзі, хотіла сказати ще ось таке. Стосовно цього аїхризончика я прийшла, а він лежить.
Тако він завалився на бік, і завалився він, власне, через те, що я, знаєте, зробила йому дуже легкий ґрунт. Ну, оце ж наше, знаєте, прагнення щось покращувати. Ото надивимося, наслухаємося, ну і замість того, щоб просто спокійно посадити рослину в готову ґрунтосуміш для сукулентів, мені ж захотілося туди додати агроперліту, досипати пісочку. От знаєте, от для чого, ну, адекватно, от, ну, тако розмірковуючи, я розумію, що ті люди, які розробляють склад отих ґрунтів, ну, вони ж, напевне, знають, що вони роблять, і там все збалансовано, все чітко розраховано саме для того, щоб рослина почувалася комфортно і, напевно, отакочки не падала, правда? Тому що отакий розрихлений ґрунт, можливо, це і добре, я поки що доброго нічого в тому не знайшла, отако для себе особисто, зробивши певні висновки і спостереження, тому що недоліків набагато більше, власне, як ось це, рослинка важка, крона ось ця в неї важка, і отой ґрунт, отако я її коли колихаю, отам все ходить ходуном. Оцей ґрунт ходуном ходить, і отам во коріння, яке аж під верхом. По-перше, він дужче просідає, він сильніше просідає, і потім оголюється коріння, його треба потім ще досипати. Потім піднімається оцей весь агроперліт, оце все біле, воно лізе наверх, воно піднімається з часом все одно. Тобто, отака важка рослина, вона вивалиться з, з того горщика, де дуже легкий ґрунт, це ж треба розуміти. Ну, якщо ще рослинка маленька і легенька, то ще півбіди, і то все одно вона дуже, отакий легкий ґрунт, він дуже швидко пересихає, дуже. І тоді рослину треба набагато частіше поливати. А частий полив отакий, особливо для сукулентів, це теж не є дуже добре. Краще пролити рідше, добре пролити ґрунт, але ну, от не кожен день і не через день то робити. Раз на тиждень цілком достатньо, тим більше для сукулентів, от, власне, поливу. А отакий легкий ґрунт, він буквально, друзі, вже на наступний день він сухий. Він як порох, отако туди пропихаєш оцю шпажку таку дерев'яну, палички в мене від манікюру залишаються, і я ними тако пробую. Він просто тако навскрізь, знаєте, як пушинка туди пройшов. Я думаю, боже, ну чим же ж там росте ота рослина, власне, ну. І коренева система в рослинки, вона має бути міцно, отако, знаєте, вростати в той ґрунт, міцно і міцно за нього триматися. Отакого хитання не має бути, хитання кореневої системи не повинно бути. І має бути, що отако, що ви смикаєте рослинку, от коли ви її вириваєте, та, от на городі навіть чуємо такий тріск, хруст.
Тобто корінці підриваються, тому що вони міцно тримаються в ґрунті, вони міцно в нього вростають. А коли отака рослина в пуху сидить, ну, ото в тих мохах, ото в торфах, я не знаю, ну, по-перше, там слабке коріння. По-друге, та рослина постійно завалюється. От, власне, тому я цього не люблю. Тому, друзі, от особисто для себе я вирішила, що більше нічого ніколи, ні в які ґрунти я додавати не буду. Я купуватиму готову ґрунтосуміш, от спокійно садитиму в неї рослинки, як, власне, ось ці зірочки. От вони в мене сидять в, в цьому універсальному ґрунті для кактусів і сукулентів. От її не рухнеш, розумієте, во, стелаж хитається, а вона ні. Її з місця не зрушиш, тобто вона міцно отако тримається, так, він цупкіший, він такий плотніший, але і поливаю я її набагато рідше, і подивіться, в якому вона чудовому стані. Прекрасному, вона така наповнена, повненька, така цупкенька, і я не ходжу кожен день з лієчкою біля неї. Ну, тобто, її ще попробуй звідси витягни, так само і оця моя хавортія. Прекрасно ростуть, і я вважаю, що це ну просто зайве, готово брати і в готову ґрунтосуміш ще щось домішувати. Я думаю, що її все ж таки не телепні придумували, <laughs> розробляли той склад, і отако туди щось домішувати, ну, як на мене, то просто зайве. І воно ще й досить і шкодить. От мої епісції, власне, так само, от в дуже легкому ґрунті я постійно, постійно, я майже щодня я їх поливаю. <laughs> Я вже замучилась, якщо чесно, і це ще й дуже незручно, тому що вони от, власне, на оцих поличках туди не долізеш ні з лієчкою, ні з чим. Тобто, щоб полити рослинки, мені всі їх потрібно витягувати звідти. Отако по одній я їх витягую, ви уявіть собі, кожен день через день оцим займатися. А вони дуже люблять полив. Коли вони починають трішечки підсихати, там земелька, вони вже все, в них висять отако листочки, все, вони вже повішалися. От, власне, можливо, через те багато хто говорить, що вони капризні дуже, що з ними дуже важко. Можливо, просто там треба відрегулювати полив або замінити ґрунт, тому що це дуже велике має значення. От це власні мої спостереження, я от довго вже придивляюся, спостерігаю за цим і роблю для себе отакі висновки, що ну, от рослини, які сидять у мене в звичайному ґрунті, от просто універсальному, куди я нічого не мішала, не сипала, вони набагато краще почуваються, ніж в отих, що я там щось ото чаклувала, мухлювала, щось туди додавала. Ну, таке, друзі, словом. Ну, так, трошки покажу, що я сюди позабирала. От, власне, сюди ще я забрала ось ці свої рослинки, цих алойчиків. От вони теж в мене в звичайному універсальному сидять, цупко, міцно, от поличка хитається, а алойчик з місця не зрушується. Тобто, ну, він класно приріс, і подивіться, він в прекрасному стані рослина.
Нічого йому не бракує, все тут в нього провітрюється, нічого в нього там не загнивається, не запріває. Просто, я вважаю, замість того, щоб отако колотити ґрунти, все-таки просто треба відрегулювати полив, просто навчитися не переливати рослини, і цього цілком достатньо, і набагато менше доведеться бігати біля них з лійкою, тому що ґрунт трішечки утримуватиме вологу, і не треба буде так часто ото все ходити і лити без кінця і краю. Так, що тут в мене ще моя ось ця пухнастенька. Боже, як я люблю цю рослину, друзі. Я не знаю, як я без неї раніше жила. Оця стапелія, ну вона просто чарівна, от, от цим своїм отаким оксамитовим якимось поверхнею такою. Я дуже люблю до неї торкатися. Отако. Там вон дві діточки вона має класних. Швидко вона росте, дуже класна рослина. Я би ще якихось би, якщо в неї є ще якісь різновиди, то я би ще би собі придбала пару штучок отаких от рослиночок. Дуже вона мені полюбилася, класно. Ну і забрала ще сюди ось цей каланхойчик, такий кудлатенький. Бачите, трішечки він вже тут позеленішав, відійшов, прибрала я з нього ті жовтенькі листячка. Більш гарніший він став. Ну, я думаю, що тут йому краще, тут більше світла він має. І я так бачу, що рослинки добре. Набрався він водички, напився, такий цупкенький, став гарний. Тут в мене ось ці мої традисканції. Ось ця потребує обрізки, друзі, хочу зрізати і тако пересадити в інший горщичок, зробити пишний кущик, тому що вона діткується, вона буде в ширину отакочки розростатися. Бачите, я думаю, що їй треба більш ширше щось таке. І отакого я не допускатиму. Я рослинку стригтиму, формуватиму кущики. Я не хочу, щоб вони мені лізли отако по всіх підвіконнях, по всіх поличках. Мені це не подобається, я буду робити їх компактними. Ну, щось тут от засумувала моя лудізія, не знаю, ой, не лудізія, а ця ледебурія. Щось таке трошечки їй сумно. Напевно, хоче вона, щоб я її пересадила. Ну, не знаю, щось їй тут бракує. Не тут, власне, вона в мене стояла на отому стелажі, отам з тої сторони, і отам вона такою стала. Це от зараз я тільки її сюди перенесла, тому, власне, тому я її сюди і забрала, ну, але не знаю, друзі, буду її пересаджувати. От, власне, я згадала лудізію. Лудізія в мене також там на кухні стоїть і дуже потребує пересадки. От їх треба всіх оцих трьох, ось цю, ось цю і мою лудізію треба терміново пересадити. Ну, а тут ось моя пурпурова традисканція, ще на неї говорять цеткреазія, по-моєму. Друзі, вчора вона випустила отут квіточку, дуже гарну таку, знаєте, бускового кольору, такий грамофончик, дуже симпатичний. А потім буквально от вже от зранку вона заквітла, може десь В обід і на вечір все, вже квіточка та віджухла, стала ось такою червоною цяточкою. От хочу сфокусувати, а камера не хоче показати. І все, тобто ввечері вже квіточка вже відсихає, і все. От один день якось вона квітне, ну, але я для себе зрозуміла, що вона ще буде квітнути, тому цей цвітоносик я не чіпатиму. Бо я от згадала, коли в мене було рео, то я відкручувала отако оці корзиночки вже тоді, коли вони починали відсихати. І вони отако собі періодично видавали то одну, то дві квіточки. Довго-довго цей процес тривав, тому не чіпатиму я цей цвітоносик. Нехай вона собі квітне. Я сюди прикріплю, вставлю фото вчорашньої квіточки, я собі її сфоткала і залишила, щоб вам показати. Ну, ось таке, друзі. Тут шаленіють мої калізії, ви бачите, що робиться, я не знаю, оце за тиждень отакучки вимахали вони вдвох, ці два кущі, я не знаю, куди їх дівати, напевно, все ж таки один я комусь подарую, тому що мені стільки їх не потрібно, я не думала, що вони отако мені виростуть, я не знаю, це тиждень пройшов, а що буде ще через тиждень, не знаю, друзі. Ну, оцей залишу, напевно, а цей, можливо, комусь подарую. Тут мої хоєчки, власне, майже нічого тут не змінилося, просто підросли оці два листочки, вони були червоні, а тепер ось такі, бачите, більшенькі вже. Ті на місці сидять, ніхто нічого тут нового не видав, не виростив. Тут моя оця сукулентна якась традисканція, я не знаю наукову назву, але говорять на неї котяче вушко. Отак вона тягнеться, сюди повертає голівочки свої сюди до світла. Не знаю, можливо, витягну її звідси, тому що, бачите, вона отако сюди мені тягнеться, тягнеться, хочеться їй до світла. Ну, але на сонці вона стає чорною, отакою сірою, тут листя сіріє, чорніє, і сонця вона не хоче. Тому що звідти я забирала її, вона була майже вся чорна, а тепер от зелененька і гарна тут в затінку. Хоєчка моя ще не заквітла. Ось ця карноза. Бутончик я не хочу лізти туди, мені тепер треба туди залазити якось, отако тикати туди камеру. Бутончик ще висить, як вона розквітне, тоді вже я вам її покажу, там поки що немає чого показувати. Ну, а отак загальну картинку зроблю.